Доброго всім раночку. чотирнадцяте червня, ранок, начало дев'ятого вже, десь хвилин п'ятнадцять. Я біля свого дерева, біля свого каштану. Зараз буду займатися. Довго думала йти, не йти. М-м, заставила себе. Все, прийшла. Мені тут так добре. Ну, а чого так вдома не хочеться йти? А тут добре. Взяла з собою пляшки. Покажу зараз. З собою пляшки. Тут я їх і залишу, буду займатися з ними. Вправи для рук робити. Ну все, я буду. І так, починаю. Саме перше, саме просте, таке, як ми робили в школі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер так. О. Розробляємо руки, плечі. Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 Так, махи ногами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В цю сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Мокра, така, як треба. Бачите? Все, молодець, Світлана Миколаївна.
Пішла я. Наш красний міст від слова красний, не червоний. Красний значить красивий. Ось, да, знімаю.
У цей, завтра буду в цьому, да?
Сі- Де?
В Фейсбуці.
Не завтра, сьогодні. І ти себе побачиш. <laughs> Давай. Ти на базар?
А, а ну хай, <laughs>
Давай. Так, оце мені скільки треба обійти. Ось наша річка. Дорога. Наш красний міст. Так, ось так вниз, потім під гору назад. Все. Я пішла отут десь кілометра три є. Кольори нашої землі. Жовтий і синій. І поміж хлібів цвітуть волошки сині. За сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країна моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Подивіться на цю красу. Які квіточки гарнюсінькі. Гарнюні. Дивіться на оцю красу. Справжня природа. Краса. Взимку так сісти подивитися на ці кадри. Краса. Наша земля рідна. За сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають. Куди не глянь, куди не глянь, всюди квіти, всюди квіти. Наша ненька земля. Різнобарвна. Різні, різні квіти. Я не можу мимо пройти. Ви подивіться, яка краса. Ой, за сонце, за небо, за спів солов'я. Так, повертаємось додому. Наш красний міст. Дружок вже побіг, сніжок чогось сьогодні не захотів.